Так ніхто не кохав через тисячі літ Лише приходить подібне кохання. Де такий розцвітає весна на землі, і земля обирається зрання. Дише тихо і легко в синяву вона простягає дозір свої руки. День такий на землі розцвітає весна і тремтить від солодкої муки. І в'яне серце моє от щасливих очей, що горять в тоні наді мною. Розливається кров і жилах тече, ніби пахне вона лабодою. Гей ви, і зорі ясні, тихі місяць у ній, де ви бачила більше кохання. І для неї зірворі золотий, я поет робітничої рані. Так ніхто не кохав, через тисячі літ лиш приходить подібне кохання. День такий розцвітає весна на землі, і земля обирається зранє. Діше тихо і легко в синяву вона простягає дозір свої руки. День такий на землі процвітає весна і тремтить від солодкої муки.